У традиційній програмі «СПОРТLife» ви дізнаєтеся про реформи у спорті, чемпіонат з тхеквондо до Дня захисту дітей, шаховий прогрес та чемпіонат області з дзюдо. Про це та більше дивіться за мить. З вами Ліліана Хомишин. Ми починаємо. Відкритий турнір з тхеквондо ВТФ Кубок Карпат уже традиційно відбувається в Івано-Франківську. Він присвячений Дню захисту дітей. Доводили, що вміють захищатися майже 400 учасників з Прикарпаття, Львова, Волині, Києва та інших областей України. Про результати дізнайтесь із нашого сюжету. 11-й щорічний турнір з тхеквондо ВТФ Кубок Карпат тепер має статус всеукраїнського. Тут уже можна було отримати звання кандидата в майстри спорту. Змагання присвячені Дню захисту дітей. І хоча його відзначатимуть у червні, організатори турніру прийняли рішення його дещо прискорити.
Трошки по термінам не виходить, тому що в травні місяці ми знаємо, що діти здають екзамени, канікули, і тому було рішення перенести трошечки раніше ці змагання, щоб не перешкоджати навчальному процесу.
З Івано-Франківська були представлені два клуби – «Пантера» та «Золотий дракон». У той час, як тренер першої команди виставив новачків, щоб випробувати їхні сили, то у «Золотому драконі» мали на меті завоювати медалі. І ті, і інші гідно показали себе. Головне, як кажуть діти, вірити у свої сили.
Секрет моєї перемоги – то не боятися, і щоб всі удари були чіткі і не боятися.
Найбільшу кількість учасників представила Хмельниччина. Тренер із Кам'янця-Подільського заявляє, що його команда майже ніколи не програє. Секрету такого успіху не розкриває.
Секретов, как говорится, нет. Это все вопрос просто времени. Все работают, в принципе, одинаково, одинаковые методики, но у кого-то больше спортсменов, у кого-то меньше. Я думаю, что все зависит от тренеров и в первую очередь от родителей. Потому что сейчас выезжать на соревнования – это финансово дорого.
Зокрема, його вихованець Олег Маматов за 2 роки тренувань став уже призером чемпіонату Європи та етапів Кубка світу.
Треба хотіти. Якщо хочеш цього, ти доб'єшся багато чого в цій житті.
Були на змаганнях і розчарування, сльози, але юні тхеквондисти зрозуміли свої помилки і наступного разу покажуть кращий результат.
На голову не попадав. Треба відходити і бити в голову.
За підсумками змагань перше місце завоювала команда Хмельницької області. Другими стали івано-франківські тхеквондисти клубу «Золотий дракон», а третю сходинку посів клуб «Фенікс» Житомирської області.
Івано-франківська спортсменка стала чемпіонкою України з кіокушинкайкан карате. 21 березня у Луцьку відбувся 10-й чемпіонат України серед юнаків, юніорок та дівчат з кіокушинкайкан карате. У віковій категорії 10-11 років серед дівчат переможницею стала юна спортсменка з Івано-Франківська Мар'яна Сливінська. Відзначимо, що Мар'яна є володарем Кубка України з кіокушинкайкан карате. 21-22 березня у місті Надвірна відбулись дві великі спортивні події – чемпіонат області з дзюдо серед юніорів та відкритий обласний турнір з дзюдо серед хлопців та дівчат 2002-2007 років народження. Якими результатами порадували наші спортсмени, розкажуть надвірнянські журналісти.
На відкритий обласний турнір з дзюдо серед хлопців та дівчат 2002-2007 років народження з'їхались діти з Тисменицького, Надвірнянського, Косівського районів, міст Івано-Франківська, Болехова та Коломиї. У кожного, розповідають, був свій шлях до спорту і свої мотиви вибору саме дзюдо.
Дуже мені подобається дзюдо, тому що я можу постояти за себе, захиститися, можу бути відомою. Коли я виросту, я буду займатися і, надіюсь, потраплю на Олімпійські ігри.
Я була на багатьох змаганнях і вигравала, і програвала, але я буду старатися, щоб завжди вигравати і займати місця. Мама спочатку мене відвела на танці, але щось не склалося. І я пішов на дзюдо. Що когось будуть на вулиці знущатися над ним, то я можу підійти і його захистити. Мені просто хочеться стати відомо, щоб мене запам'ятали.
Маленькі спортсмени добре знають, що для високого результату треба неабияк працювати, і ціна цієї праці теж відома.
Я ходжу на дзюдо вже п'ятий рік. Я би хотів стати першим чемпіоном області, а потім і світу з дзюдо.
А що треба, щоб бути відомим спортсменом і досягнути багато нагород? Що для того треба робити?
Треба займатися, треба старатися, а не робити байдики, треба вчитися. Тренер для того є, щоб навчити нас.
Мене тренує Євген Миколайович. Мені було спочатку важко, але потім я вже якось привикла і мені вже було не важко.
Частина дітей приходить у спорткомплекс, бо продовжує справу батьків.
Моя дитина все життя хотіла тренуватися чимось. А в дзюдо він пішов, я тренувався на самбо. Зараз дзюдо він пішов на це, йому дуже сильно це подобається.
А взагалі тренери зауважують, що сьогодні не так багато представників підростаючого покоління залучаються до спорту і запрошують на спортивні заходи як дітей, так і їх батьків, щоб зробити правильний вибір.
Багато є дітей зараз, що більше батьки от не пускають, а вони ходять по вулицях, починають так курити, пити, таке починають з малку. І хотілося, щоб побільше залів будували, а не би було якісь не кафе будували, не магазини, або більше залів і в Тисменці, і в всіх регіонах. Щоб було, щоб діти більше займалися боротьбою любим видом спорту, чи не будь то тенісом, чи футболом, чи легкою атлетикою, щоб діти вникали у вид спорту, у любий.
За даними результатів, у відкритому обласному турнірі з дзюдо серед дітей перші золоті нагороди отримали. Серед дівчат Надія Балацько, Сикиш Анастасія, Марія Балацько, Яна Волошенюк, Яна Сагайда, Богдана Іванюк та Єва Павлишин. Серед хлопців кращі результати показали Євген Савчук, Ігор Кепещук, Максим Вітвіцький, Василь Яремчук, Ростислав Сабадаш, Роман Дрогомирецький та Олександр Прокоп'юк. Паралельно з цими змаганнями проходив чемпіонат області з дзюдо серед юніорів до 21 року народження. Спортсмени порадували вболівальників своєю боротьбою. Перші місця у різних вікових і вагових категоріях посіли дзюдоїсти Валентина Глистюк, Степаненкова Наталія, Оксана Нагорняк, Соломія Паневник, Гуш Оксана, Інна Байдюк, Надія Михайлюк, Ольга Данилюк та Софія Полатайко з Надвірної. А серед юнаків лідерами виявились Олександр Калоян, Олег Гаврилюк, Станіслав Захарчук, Іван Темінський, Давид Харебава, Андрій Наливайко з Надвірної і Богдан Гордіца та Ярослав Дужик із Тисмениці. Переможці обласного чемпіонату з дзюдо представлятимуть Прикарпаття на чемпіонаті України, який відбудеться з 31 березня по 3 квітня 2015 року у місті Києві.
Про реформи у спорті поговоримо сьогодні з начальником управління молоді і спорту Ростиславом Микитюком. Доброго дня, пане Ростиславе.
Доброго дня, шановні глядачі.
Знаємо, що цього року усі спортивні школи мали перейти на фінансування місцевих органів влади. Чи можна зараз говорити про якісь результати?
Всі спортивні школи, які фінансувалися з інших джерел, тобто з джерел фонду соціального страхування, перейшли на фінансування якраз місцевих бюджетів. Це говорить про те, що розвивати на місцях спорт повинні якраз місцеві ради, місцеві громади. І якщо ми хочемо його розвивати, то ми повинні вкладати в це кошти.
А власне, скільки таких шкіл підпали під реформування? Я маю на увазі, власне, прикарпатських шкіл.
Ну, в 2014 році 23 школи Івано-Франківщини фінансувалися частково або повністю з фонду соціального страхування.
Під цю реформу ми направили листи, коли почалися вже зміни до бюджетного кодексу, зміни до закону до бюджету. Ми побачили, що фонд соціального страхування не буде фінансувати ці школи. Ми направили листи в райдержадміністрації, в міста, щоб вони могли фінансувати ці школи. Це переважно школи товариств наших, фізкультурно-спортивних товариств. «Колос», Україна, це товариство «Спартак». І також наша така баскетбольна школа, це є школа, яка повністю фінансувалася з фонду соцстраху, це «Говерла 2003». Ми зараз перебрали фінансування цих шкіл. Це повністю на фінансування пішли школа номер 1 і номер 2 міста Івано-Франківська, товариство «Україна», школи «Спартака», школи, які і школа якраз «Говерла», баскетбольна наша школа спортивна. Як воно виливається? Держава дбає в цьому році про ці спортивні школи, і вони до змін до бюджету у 2015 році включили 100 мільйонів гривень на додаткову субвенцію з бюджету на областя. І ми в цьому році ці школи отримують такі кошти на утримання. Ця субвенція може говорити про тільки до кінця 2015 року. А далі ми повинні вже дивитися і реформувати спортивні школи, дивитися, які види спорту у нас є пріоритетні, які треба розвивати, і які ми можемо зберігати в себе, щоб ми могли на подалі їх впроваджувати в життя в нашій області. Тому школи, ну, міністерство нам не забороняє ці школи укрупнювати. Якщо є одинакові види спорту в товариствах і потрібно ці школи, можливо, збільшувати ці види спорту або робити спеціалізовані школи. Тобто ми дивимося, ну, наприклад, до Івано-Франківську у нас 5 шкіл розвиває бокс. Ну, чи потрібно в Івано-Франківську, щоб 5 шкіл розвивало бокс? Ну, є освітянські школи, є школи товариств. Чи можемо ми зробити одну школу, наприклад, єдиноборств? Там, де об'єднати в єдиноборство, тобто там, де буде і бокс, і дзюдо, і вільна боротьба, і греко-римська боротьба, де буде тхеквондо, ВТФ, і один-два види спорту, які є неолімпійською.
Тобто можна їх всіх об'єднати.
Тобто, або школу ігрових видів спорту. Ну, така система також, де би об'єднували ми там і гандбол, і баскетбол, і волейбол, і розвивали ми там теніс великий, теніс настільний. Тобто розвивали ми єдину таку школу, яка би розвивала в нас ігрові види спорту. Мабуть, ну, от в такому плані це іде реформа. Ми зараз у 2015 році переглядаємося, ми моніторимо кожну школу, як вони виступають на яких змаганнях, як беруть їхні учні в чемпіонатах України, як чемпіонати області проходять, які види спорту у нас найпопулярніші.
Тобто, коли саме ця реформа може впровадитися в життя, коли ми об'єднаємо всі ці школи, і чи можна говорити, що вся ця реформа буде на краще?
Ну, ми повинні в першу чергу виходити від законодавчої бази. У 2016 році у нас закінчується програма розвитку фізичної культури і спорту в області. У 2016 році закінчиться програма здоров'я нації, міністерська програма, це всеукраїнська програма. І я думаю, що якраз закон про фізичну, і зараз йде повне обговорення нового закону про фізичну культуру і спорт в Україні, ідуть про ці реформи, обговорення провідними спеціалістами, і науковцями. І після впровадження цього нового закону ми думаємо, що будемо якраз і впроваджувати оцю повністю реформу в нашому спорті.
Трейд «Захід Буд», володар Кубка міста Івано-Франківська. У спортивному залі муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр відбувся фінальний поєдинок Кубка міста з футзалу. У вирішальному двобої зійшлися дві команди Срібної ліги, які в регулярному чемпіонаті між собою зіграли в нічию. Однак у цей день нічиї не могло бути. В рівній грі команда «Будівельники» краще використала власні моменти, що і вирішило долю трофею. Трейд «Захід Буд», володар Кубка міста Івано-Франківська 2014-15 років. Ось такий він спортивний прикарпатський тиждень. Дочекайтесь наступного випуску, і ми розкажемо про міжнародний турнір зі спортивної гімнастики та інші не менш цікаві новини. Займайтесь спортом і будьте здоровими. Всього вам доброго!